Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео буде про дитячу картку ю кард від Глобус Банку. І ми сьогодні розглянемо теж даний продукт, який цікавить батьків, тому що з часом у нас є діти, і ми хочемо для них переказувати кошти або просто, щоб дитина була з грошима і отримувала своєчасну фінансову підтримку, якщо знаходиться не біля нас. І щодо картки дебетової, яка називається юнацька, у тарифному плані базовий, тому що є інші тарифні плани, вони платні. Окремі посилання будуть на презентацію, а також тарифи в опису до цього відео. Щодо вивчення, ви перейдіть і, будь ласка, ознайомтеся, тому що дуже багато моментів кратко в цьому відео про тарифи і як отримати картку від Глобус Банку, ви дізнаєтесь. Банк Глобус – це український банк, який пропонує для дітей також свої фінансові послуги. І в даному випадку це картка дебетова, яка надається для наших дітей від шести років. Щодо випуску, картка безкоштовна, але є обслуговування в рік. На дату запису відео тариф сто вісімдесят гривень, обслуговування на рік. Для отримання картки відвідати треба банк і замовити картку. Також можна звернутися на сайт офіційно до представників банку і більш детальніше отримати інформацію, якщо ви перебуваєте у тому місті, і як отримати картку без відвідування відділення. По картці є підтримка на сайті банку, а також у Фейсбуку. Максимальних всіх оцих пропозицій щодо кешбеків та консьєрж-сервісу немає. І ніяких програм лояльності теж немає. Характеристика картки. Дана картка випускається у валюті гривня, платіжна система MasterCard, технологія картки, магнітна стрічка, чіп і додавання у додаток на смартфоні Google Pay та Apple Pay і оплата карткою через PayPass, Payware. Випуск і обслуговування картки. Перевипуск картки, якщо закінчується термін, то це безкоштовно. Перевипуск картки в інших випадках теж безкоштовний. Щодо додаткової картки, якщо потрібно для дитини, то це буде коштувати сто гривень. Умови безкоштовного обслуговування. Щомісячно комісія з обслуговування пакету п'ятнадцять гривень або нуль гривень за умови здійснення чотирьох торговельних операцій та більше. Щодо тарифів за зняття коштів, якщо знімається сума грошей у касі свого банку, а також у банкоматах свого банку, у банкоматах партнерів банків, а також у банкоматах чужого банку, то це один відсоток. У банкоматах за кордоном комісія два відсотки плюс сімдесят п'ять гривень. Окремо про тарифи ви подивитесь на сайті в опису до цього відео. Комісія за переказ коштів. Своя картка і в своєму банку все безкоштовно. Чужий банк нуль цілих дві десятих відсотки комісія, мінімальна сума п'ять гривень. Дані взяті з тарифів банку, але я вам раджу перевірити. Тарифи щодо переказу коштів у закритті рахунку, якщо ви закриваєте і просто переходите в інший банк, то два відсотки на, на суму, яка залишається на момент оплати комісії. Якщо будете переказувати коштів з рахунку на рахунки, які відкриті за межами Глобус Банку, на, за допомогою додатку за реквізитами, це таке як поняття за номером ай бан рахунку, до десяти тисяч нуль гривень, понад десяти тисяч гривень піввідсотка від суми переказу за одну операцію, але не більше тисячі гривень. Переказ коштів з рахунку на картки, які відкриті за межами Глобус Банку, до десяти платежів або до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць накопичувально нуль відсотків, більше десяти платежів або більше п'ятдесяти тисяч у місяць один відсоток, якщо платіж, який створюється, приводить до під перевищення ліміту п'ятдесят тисяч гривень, то комісія буде один відсоток, застосовується до всієї суми платежу. Якщо буде переказ коштів у мобільному додатку Глобус Плюс з картки в євро на випущену іноземним банком картку фізичної особи, комісія буде нуль цілих дев'ять десятих відсотка від суми переказу за одну операцію мінімум одне євро. Щодо тарифів, ознайомтесь, будь ласка, теж за посиланням. І картка для найменших клієнтів банку, дітей віком від шести до чотирнадцяти років. Це можуть бути учні середньоосвітніх шкіл та ліцеїв або інших навчальних закладів, дітей, які перебувають за кордоном і отримують від батьків фінансування у вигляді допомоги, а також це можуть бути учні, які отримують стипендії, гранти за навчання, грошові призи за участь у олімп-, в олімпіадах, навчальних і спортивних та інших заходах. Завдяки даному сучасному і стильному дизайну дана картка популярна серед більш дорослої категорії клієнтів, це люди від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. І жодних немає додаткових умов, тобто контроль суми безготівкових операцій у розмірі від десяти тисяч гривень відсутній. Раджу вам познайомитись з, з усіма пунктами на сайті банку. Це щодо істотних характеристиків обслуговування банківського вкладу, документи про відкриття рахунку, це окрема категорія, щоб ви знали. А коротко, для відкриття рахунку на ім'я малолітньої особи у віці від шести до чотирнадцяти років одним з батьків надає доступні документи, паспорт або документ, що його замінює батьків, документ, який виданий відповідним органом Державної податкової служби про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків з батьків, документ, який виданий відповідним органом Державної податкової служби про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків дитини самої, свідоцтво про народження дитини, Посвідчення про призначення опікуном для опікунів, якщо законним представником дитини є опікун. Для відкриття рахунку неповнолітньої особи у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років або повнолітнім у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років подаються такі документи: паспорт або документ, який його замінює, документ, виданий відповідним органом Державної податкової служби про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків. Це все, що потрібно знати для відкриття карткового рахунку на ім'я дитини та випуску стилізованої картки дебіт MasterCard, ю кард. І це необхідно надати в банк при візиті і відкритті даної картки.